По вивозу сміття під вашим головуванням, де так само аргументували свої позиції, чому ми збільшуємо винагороду, і просили до цих організацій все-таки переглянути їх в сторону більш- збільшення. На даний момент по вивозу сміття переговори ще тривають. Другий крок – це були підприємства, які надають послуги водовідведення. Ряд договорів вдалося збільшити. Ну, фактично підприємства пішли на зустріч і збільшили комісійну винагороду. Третій крок – це пішли е, підприємства, які надають платежі за квартплату, я так буду називати. Це О С Б Б і ЖЕК. Е, значить, Укрпошта приймає сто шістдесят два О С Б Б, підключені до нас до єдиної квитанції, сто шістдесят два, я знаю, що їх у вас чотириста десять є офіційно зареєстрованих, на довірних тарифах. Договірних тарифах. Значить, тариф один єдиний для всіх вас одинаковий. Півтора відсотка загальний тариф, з яких один і один наш відсоток, нуль чотири це відсоток П П «Укрспецінфо». Ну, е, враховуючи і господарський кодекс, і захист нашого підприємства, чому йде е, перегляд договірних тарифів? Даний тариф не відповідає чинному законодавству, не відповідає нашим інтересам підприємства, підприємство не може надавати збиткову послугу, і тому до вас листами від дев'ятнадцятого липня, можливо, ви вже хтось отримав ці листи, можливо, тільки вони доходять. Ми направили сто шістдесят два офіційних звернення, лист персональний на кожну організацію, з зазначенням номера договору, зазначенням комісійної винагороди і зазначенням перегляду.